Здоровенькі були, як показує практика, чоловіки вміють не тільки цінувати найпривабливішу частину жіночого тіла, а й турбуватись про неї. Приміром, цього місяця у метро та торговельних центрах великих міст з'явились банери відомих українських футболістів зі словами «Збережи кохану, сходи з нею до мамолога». Підтримаємо цей заклик і ми. Зосереджуючи увагу на візуальній принадності свого декольте, більшість жінок воліє не думати, що по-справжньому гарно виглядають тільки здорові груди. І одних лише тренувань чи косметичних процедур для цього буде замало. Тоді як профілактичні огляди у мамолога дійсно допоможуть уникнути проблем зі здоров'ям цього тендітного жіночого органу.
Зараз профілактичні огляди також стали досить актуальними, тому що взяти, що досить багато жінок, якщо взяти відсотків до вісімдесяти, мабуть, сімдесят-вісімдесят, мають оці всякі дисгормональні зміни молочної залози, тобто різного роду мастопатії, тобто це і кістозні, фіброзні, і вузлові, і кожна жінка все-таки варто навіть не так огляди в лікаря, щоб постійно були, а огляди проводила самостійно, тобто хоча б раз в три місяці стати перед дзеркалом, подивитися молочні залози, подивитися, чи немає ніяких втягнень, ніяких, ну, змін в самій молочній залозі. Ну, а взагалі, навіть якщо після тридцяти років ми рекомендуємо жінкам, тобто, щоб вони все-таки хоча б раз в рік показувалися до лікаря на обстеження молочних залоз.
Лікар зауважує, що досить часто жінки відкладають візит не через нестачу часу чи незнання про захворювання молочної залози, значна частина яких, до речі, не є онкологічними. Тут винен страх почути певний діагноз. Натомість саме це почуття має стимулювати жіноцтво не допустити або хоча б не запустити його. Практикою доведено, виявлена на ранніх стадіях хвороба і швидше лікується, і природню красу зберігає.
Ми зараз більш дотримуємося органозберігаючих операцій, тобто забрати частину молочної залози. Навіть коли приходиться забирати повністю молочну залозу, стара, зараз є методики досить розроблені, коли йде реконструкція молочної залози, тобто ставляться імпланти, ставлять заміщення власними тканинами, і, в принципі, жінка виглядає повноцінно, тобто без, немає того психологічного фактору.
Також Руслан Степанович нагадує, жіноче здоров'я дуже делікатне і на молочній залозі відображаються і наші стреси, і засмага топлес у соляріях, і жорсткі дієти, і штучне переривання вагітності.
Велике значення також має всякі Порушення гінекологічної сфери, тому що молочна залоза – це є як мішень, тобто воно на ній відображаються всі проблеми гормон продукуючих органів, тобто гінекологія, щитовидна залоза, ну, в деякій мірі і печінка. Так що я думаю, що це варто, і тому що в більшості випадків жінки звертаються самі, коли вже є проблеми. Тобто навіть півсантиметрові якісь всякі ущільнення, сантиметрові, вони знаходяться самостійно при оглядах і звертаються вже прицільно до нас.
А загалом висновок хоч і не новий, але все одно актуальний. Попередити набагато простіше, аніж лікувати. Було б бажання.
Про своє здоров'я треба дбати, використовувати всі можливості.
Особливо, що стосується найпривабливішої частини.
Особливо, що стосується найпривабливішої частини. Такі речі, як гінеколог, мамолог, стоматолог, ну, власне, окуліст, звісно, це речі, які це лікарі, яких треба відвідувати регулярно, і речі, яких не можна випускати з вигляду.
Оскільки комп'ютери давно стали невід'ємною частиною нашого життя, офтальмологи радять не забувати і про періодичну перевірку зору, адже його гострота неабияк залежить і від облаштування робочого місця, від тривалості перебування за П К та від якості моніторів. Хоч на зміну шкідливим екранам давно прийшли якісніші аналоги, у магазинах оптики і нині користуються попитом спеціальні окуляри для роботи за комп'ютером. Їхнє головне призначення – зниження напруги на очі з розслаблюючим ефектом. Але чи всім вони потрібні?
Теоретично можна, да, можна обійтися без комп'ютер, так називаємих комп'ютерних окулярів. Бо, в принципі, я ж кажу, ці комп'ютерні окуляри – це, ну, відносно так придумане трошки поняття. Придумане, відносно придумане. Тому що, щоб так сказати, як ото, ну, допустим, якийсь є захист дійсно, от, то тут так вони це не захищають. Тобто вони від якогось там електромагнітного випромінювання чи ще якогось, чисто вони злажують оці, злажують, вони зменшують яркість екрану, ну, скажімо так, от частота кадрів, яка міняється на екрані, так? Е, кажу, від частоти монітору залежить.
Ну, тобто сучасні ж зараз комп'ютери, вони ж...
Да, вони там практично не потребують цього всього.
Практично ж, продовжує лікар, основним аргументом для придбання цього аксесуару має бути ваша сфера занять. Якщо займаєтесь комп'ютерним дизайном чи набираєте тексти, захисні окуляри дійсно стануть корисними. Адже їхні особливі скельця помірно розсіюють контраст і регулюють рівномірне потрапляння світла на сітківку ока, забезпечуючи максимальний захист для зору.
В кого є корек... ну, такі коректуючі окуляри з корекцією, то, звичайно, там, звичайно, корекція має значення. А е, якщо люд, людина має нормальний зір, то ці окуляри просто можуть бути чуть-чуть затемнені, допустимо, мають якісь, якусь пропускну спос... ну, властивість. Бо діло в тому, що сам монітор, да, екран монітора, він якби відносно сліпить, так? І оце ярке, ярке це світло це від екрана, воно втомлює очі. А якщо воно втомлює очі, то, відповідно, раніше наступає, втомлюється людина.
В інших випадках, говорить лікар, сучасним користувачам можна обійтись і без комп'ютерних окулярів. Проте у будь-якому разі подбайте про правильне освітлення у кімнаті з комп'ютером та робіть перерви, які попередять втому очей та погіршення зору.
Якщо це темна пора року, то має бути включене загальне освітлення. Ну, якщо має темна пора дня. А якщо це е, денна пора, то, звичайно, що має е, бути денне освітлення. Тобто кімната має добре ос, о, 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 ну, має освіщатись добре, тому що е,
А додаткове поруч, скажімо, включити?
ні, додатково не потрібно. Орієнтовно приблизно це так, як сорок хвилин чи сорок п'ять хвилин за комп'ютером, хвилин п'ятнадцять-двадцять перерва. Притом перерва має, звичайно, заключатися, людина підходить до вікна, дивиться вдаль. В такому плані. Тоді очі відпочивають наші.
Усім батькам хочеться, щоб їхня малеча зростала не лише здоровою, а й розумною. Чи не найліпше, на думку фахівців, ранній розвиток дітей стимулює методика Монтессорі, головним девізом якої є «Допоможи мені це зробити самому». Мама дворічної Кіри відкрила для себе методику Монтессорі, коли дівчинці не було і півроку. Жінка впевнена, що простір для творчості та пошуку, який вона дає для дитини, неабияк сприяє розвитку розумових здібностей.
На початку ми займалися тактильними різними речами. Переливання води дуже подобається. Е, вона любить всі такі от замочки вдома, е, різні, різні предмети, які можна потримати в руці і якимось чином з ними робити різні маніпуляції. І вона таким е, От, от, от саме так вона сама розуміє, навіщо, наприклад, той предмет, навіщо той предмет. Я намагаюся їй не заважати. Це, в принципі, і є така методика Марії Монтессорі. Ми дитині допомагаємо, ми, ми їй намагаємося весь простір заповнити тими предметами, які їй допомагають розвиватися якнаймога краще, якомога краще і абсолютно природнім, природнім методом.
І ви бачите, що це їй подобається.
Їй дуже подобається, особливо, коли їй ніхто не заважає, коли їй нічого не нав'язується і не вимагають результату.
Мінімум обмежень та жодних жорстких правил – саме це є основною відмінністю цієї унікальної системи виховання. Звісно, це не означає вседозволеності, а навпаки, при розумному підході навчає малечу самостійності.
Дітки можуть вільно вибирати матеріал для роботи, місце і час тривалості, час, тривалість, скільки вони будуть працювати, а також вибирати партнера чи партнерів. Діткам потрібно надавати можливість самостійно визначати, чим займатися і з ким дружити. І така надана дитині можливість в майбутньому перетвориться на вміння нестандартно мислити, творчо вирішувати проблеми, протистояти чужому впливу. Діти в Монтессорі групи не є слухачами, пасивно сприймаючими пояснення педагога. Вони активно взаємодіють, здобуваючи нові знання, вміння і навики, так як працюють самостійно і діють методом проб і помилок.
Звичайно, важливу роль для задоволення допитливості маленьких розумників відіграє розвиваюче середовище. У Монтессорі-центрах воно поділено на певні зони, які укомплектовано відповідним матеріалом. Втім, запевняє пані Уляна, нескладно зробити батькам це і в домашніх умовах.
В домашніх умовах в діток повинно бути своє місце для роботи, свої матеріали на рівні росту дітей потрібні розміщувати всі прилади для роботи. Основне дотримуватися певних чітких правил і надавати дитині свободу і допомагати їй освоїти знання, не робити за дитину, а допомогти дитині самостійно розвиватися і самостійно вивчати.
Відомі рамки втулки, цікаві циліндричні блоки, різні шнурівки та лабіринти, спеціальні штанги та драбинки – всі ці розвиваючі набори, розроблені Монтессорі, формують логічне мислення, стимулюють мовлення, тренують увагу малюків. Причому, чим раніше розпочати заняття з такими іграми, тим краще. Головне – не наполягати та підтримувати дитя в усіх починаннях.
Важливо як можна менше вживати заборон для дитини, частку «не», замінювати фрази без частки «не». Наприклад, коли дитинка біжить, ми не скажемо їй «не біжи», можна сказати «іди повільніше». Коли дитинка Бере, несе щось скляне, дитині можуть сказати «не бери», можна сказати «неси обережно, воно скляне може розбитись». Пояснювати і замінювати. Заборона має бути тільки в одних таких дуже конкретних випадках і рідко використовуватись. Тоді вже дітки будуть дотримуватись і знають, коли вже сказали їм, що не можна, це дійсно вже не можна.
А на сьогодні це все. Будьте здорові та щасливі!